У паралелограмі ABCD виразити вектор АД, ось він червоний, через вектори ОД, що дорівнює М, та ОС, що дорівнює N. Будемо користуватися правилом трикутника додавання векторів і пошукаємо той трикутник, у якому міститься вже вектор АД. Ось він, трикутник АОД. Бачимо, що в цьому ж трикутнику міститься уже вектор М. А що ж там вектор N? От розглядаємо собі. Перед нами паралелограм, точка О є точкою перетину діагоналей. І ми знаємо, що ця точка ділить діагоналі на рівні відрізки. Тобто відрізок АО дорівнює відрізку ОС по довжині. А якщо розглядати вектор АО, то вектор АО дорівнює вектору ОС. Отут я це запишу. Вектор ОС дорівнює вектору АО. І отже, обидва вони дорівнюють N. Тобто перед нами ось цей вектор N. І бачимо, три вектори N, M і AD складають трикутник. Тому використовуємо правило трикутника, яке каже, що вектор АО в сумі з вектором ОД дають нам вектор АД. Тобто, якщо писати від вектора АД, то вектор АД дорівнює вектор N додати вектор М.